Всім привіт! Слава Україні! Так, оремо городи, трошки вже люди зашевелилися, почали дзвонити, що потрібно орати. Тут такий глей, пісок, оремо. Оремо не глибоко, ну, можливо, там двадцятка, 22, не знаю, там я його міряти не буду. Ну, ось так. 20 десь приблизно. О, дощик починається. Глибше не оремо, бачите, там уже починає все, білий пісок іде. Оремо такий верхній шар ґрунту. Тут ось така була пшениця, полова. Тут нива в копнітелі молотила. То ось так люди порозкидали, ось тільки що трошки підзабиває цією половою передплужника заднього. Але ну, знімати смисл нема, так якось отут вже он такі рештки пішли, я не знаю, як це зілля називається. У нас завжди по стерні в селі таке росте. Ось таке вже воно високеньке. Бачите, вже таке. Оремо плугом Унія 2/30. Поставили нові леміші, там буде вставка, як я їх міняв. Проводимо обслуговування плуга, замінюємо леміші. Основні я був не так давно замінив на передплужниках, нові поставив. Тут від ПЛН стоять передплужники. Так як заводські вони трохи були на тонкій стойці, їх зазвичай вигинаю, їх просто викидають. А Ваня вже колись був переробив на ПЛНовські. Ось леміші, в принципі, передній ще в непоганому стані. Задній був зношений, вже тут наварений такий клик був. Ну, він там не так особо зношений, ну вже є підтертість, бачите, ось по порівнянні з новим. Нового це також Ваня мені підігнав. Бачите, яка його цікава форма. Він іде так вигнутий. Це з доломітової сталі чи з вмістом доломіта, якось так ці леміші називаються. Такі гарної якості. Вони, бачите, такі, типа, не геть гострі, але ми їх точити не будемо, не фарби знімати не буду, нічого. Вони самі себе в землі зроблять свою справу. Так як через той клик, бачите, впереді, у мене зазвичай він тут вище йде і землю підзбирувало. І погано зчищався плуг. Це пару днів назад орав, але дощ кожен день, то він, бачите, ржавіє моментально. Ну, то воно все це є. Потрібно ще буде замінити задню грудинку, вона вже також зношена. Буквально тут в деяких місцях по міліметрів 4 залишилося. Передня в гарному стані, бачите.
Щось я просто провтикав її замовити. Ну, там два болти замінимо потім її на днях замовлю і замінимо. Ось, міняємо леміші, їдемо зараз працювати. По отворах все співпадає. І заодно подивлюся, можливо, приварю ось тут оцей докидач. Ваня його виорав себе десь там на полях. Колись був згубив, але можливо його десь на сантиметрів 2 я нижче зроблю, так як тут, бачите, близько дуже дотягує. Або зараз помірю, може, або взагалі його не буду ставити, бо місця тут трохи маловато. Так як оцей круг дуже здоровий йде тут. Переживаю, що буде потім погано причіплятися і буде десь щось задівати. Ну, передплужник зараз у мене на повну глибину, що задній, що передній встановлений. Трактору тяжче та в такій глибині працювати, але при оруванні йде набагато краще. Так, підварили. От такі там буквально пару капельок, щоб тільки туди бур'ян не заходив. Тут якось чуть гірше. Їду працювати, докидач не варю, так як іду сьогодні на калимні городи, там де є декілька штук, вже трошки люди починають дзвонити по оранці. То якось ще не дзвонили, то й дощі йшли, ще видно людей і городи не були підготовлені. Іменно докидача переднього попробую приварити, як буду все вдома орати, щоб щось таке, то я знаю, в чому причина, щоб там не відбивати, можливо, буде щось заважати на людських городах, то прийнято рішення було саме його приварити потім на домашні городи. Так, їдемо працювати на городи. Є там городи і за 8 кілометрів. Промастив трактор. Ось така насадочка, рекомендую всім, дуже крута. Наскільки зручніше мастити трактор та інші там пресмасльонки. Все, зустрінемось на полі. Вже вони, в принципі, втерлися. Сьогодні десь сотих 20 я зорав. Вже майже повністю втерлися. Гарно плуг нирає. Чудово. І тут перестало ось мені. Тут трошки ще підлипає, а тут раніше тако далі ще ліпло. Зараз чудово через того клика. Передплужники дані на всю глибину. От саме отут підхвачує. У цьому місці, де колесо. Якось би, щоб цю стойку ще чуть в сторону змістити. Так чудово йде, по самій стерні чудово. Ось тут бачите, яка стерня була полеглиця. Це все воно заорює. Саме отам якась як полова, солома така вже підхвачує. Ось така, бачите, такі колоски зібрали. Ну вона вже така мокра, вона, в принципі, її гарно перемінає.
Ось так. Тракторець чудово справляється. Сьогодні орали там із перегноєм різні куски. Ну там короткі, там в людей все ориться. Нема що показувати. Тут ось також людський город, але немає нікого, то можна щось зняти. Зараз покажу, як працює плужок. Тут оремо першою повишеною. Ділянки, які я човниковим методом орю, то працював другою, щоб швидше назад вертатися. Так, плаваючи. О, реверс перемікнути. Дуже мало городів таких, що можна орати глибше. Бачите, вже білий пісок проскакує. Є люди, що ще просять мілче орати. Знаєте, є хтось насміхається трошки, що ви там орите, мілко ми оремо по коліно. Та ви дивіться, який чорнозем, яка маса. Ну, блін, Бог так розпорядився, що нам в нашому населеному пункті немає таких земель. Ми також би хотіли орати глибоко чорнозем, ну його в нас не просто немає. Такий чуть підйом. Ось бачите, оцей зараз соломою може підзабити. Цей раз проковтнуло. Немає, я б також хотів би поорати чорнозем. Ось дивіться, що білий пісок, глибина 20. Якби він був той чорнозем, то ми б його орали. А як його немає, то немає. Ну, така рештки хороші. Також людей сьогодні орав, де зеркало два рази чуть не відломав. Скільки проситься, що ну, це ж не коні, відріжте. Відріжте ту палку. А, ніфіга.
Цей плуг, він оре на низькій швидкості також непогано. Добре, будемо працювати. Ось такий фон поля вийшов тут на розорці. Трошки, можливо, десь зілля не закинуло. Так, є, звісно, видно трохи проходи. Ну, блін, такі землі, якесь не можна, кожен город по-різному. Так, як в загальному подивитись, наче нормально. Перший, наче тут на цьому полі чуть більш навалював, але я не крутив. Як вже є, так і є. В принципі, плужок класно підходить під цей трактор. Мені подобається. В планах є якось, можливо, чуть оце колесо, хоч сантиметрів 10 ще в сторону якось змістити. Не хочеться, звісно, тут нічого хімічити, але все-таки потрібно спробувати. Може його просто саме, навіть оце нічого не робити у цій тязі, а перевернути колесо, воно трошки далі сюди буде. Може вже краще стане, якийсь зазор додається. Так, їдемо ще працювати, там є діляночка.
Так, працюю ще на такій ділянці. Тут була також пшениця в людей, але вони скосили і спалили стерню. Ну, це не зовсім також правильно. Вона більш би користі принесла в землі, як спалити ці ділянки, на їх потім було б погано все родить. Працюю на другій повишеній тут. Ось, плаваючи. В принципі, непогано йде трактор. Мотор без напряга. Глибина десь 20. Дивимося, добавляю. Виходжу на вулицю знімати, оператора нема. Так, тут на розворотах першу. Так як у бабі буде, бабці тут ору, 80 років, багато питань, як з камерою виходиш. Я вже котрогось разу тут, ну, вже 2 роки я її обслуговую. Ще шифенгом починав. То багато питань, як то кажуть. Ось так зливає, тут трошки підкрутив плуг, винта удлінив і додав глибини на один оборот. Десь щоб була глибина 22. Так, включаємо другу. Щось щеплення прогаркує. Потрібно буде подивитися, може чуть підрегулювати. Руль взагалі не тримаю. З кінця в кінець трактор іде 10. Добавляємо.
Ну, ще можна розкрутити там 2000, може 2200 він не круне. Але все-таки він 1600-1700 дуже гарно йде. Так, тут розорка. Першу. Ну, просто є такі ділянки, я ж кажу, що щоб швидше, то першою, ну, дуже помалу виходить. То приходиться. Тут 15 сотик, длина 90 я заміряв. Чи 14, щось таке, потім переміряємо. До речі, зараз покажу, як я міряю ось в краю города. Збиваємо на 0. Другу. Плаваючи, реверс вперед. 90 чи 94 була тут довжина. Руль не тримаю. 89. Бачите, ну трактор в цей край не доїжджає, а в тебе 91 десь показав. Бо я вже ж в началі города, корпус уже трактор заїхавши на город ділянку, коли заміряю, а тут, бачите, не можу доїхати. Ну, таке діло. Дуже зручно цей спідометр, велокомп'ютер. Кроква вже не в моді. Так, друга, плаваючи, о, в реверс вперед. Також, бачите, білий пісок проскакує місцями. Вже може 22 це вже буде і глибоко. Так, перша. Тут підйом.
Ну, непогано. Потім покажу кінцевий результат. Доорали города. Температура на вулиці 8 градусів. Датчик температури купував в Аврорі колись за 55 гривень з виносним датчиком на вулицю. Закріплений він у мене вон там біля туманки. Ось такий результат вийшов. Орали на розору, потім весною буде оратись на склад. Леміші втерлися, майже фарби не залишилося, підточку я не робив. Ну, вони ще, в принципі, туповаті, але вони загостряться пізніше. На плуг майже, бачите, не налипає. Записую окремо на мікрофон, так як щось запись не вдалася. Напевно, сіла була батарея, я не замітив. Так що вибачаюся. Бачите, тут розорку робив і, в принципі, поле непогане вийшло. Ось тут отак зливає плуг, подовжив винта і додав чуть глибини, набагато краще стало земля. Бачите, такий темний пісок тут. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба. До побачення.